Так, і в мене тут взагалі ніяких ознак життя не надає, знаєте що? Хурма. От від слова взагалі. От вона вже би мала бути, бо та, що в мене така не сортова якась на базарі у баби куплена, то та якось світить. Показує, а це щось таке. Чи то вона пізніше має бути? Ну вона в мене була закрита. Отут десь чорне. Але тут була наклейка. Потім я його все огорнув, закрив. Мокре внизу. Не сухо. Ну ладно. Будемо бачити. А, отут от. А тут в мене слава Україні. Ну якщо виросте не слава Україні, то я тут або <coughs> Здун, або Трампон буду називати. Десь я таке почув. Непоганий варіант. Так. О, я вам таку штуку покажу. У мене тут така річ є. А це мій, до речі, спосіб від цього ховатися. Від морозу. Води поналивав. А знаєте, що це таке? Це лимонник. Такий здоровий, здоровий. Місцями більший за виноград в деяких місцях. Так ось. З нього таке класне варення. Один до одного цукру робите, один до одного тих ягідок. І все. Черешенька. Що у нас черешенька? Якась така черешенька. От вже не знаю, навіть пообрізати чи що ті лишні гілки, які торчать різні. І на них немає ніякого суцвіття. Ладно, лишу, хай буде. Пішов я далі дивитися.